Я прокрутила в голові, в мене вже, знаєш, тут сонячне сплетіння в грудях, це так запекло. Жалість з приводу того, що не можу краще.
Хтось так казав тобі?
Мене тато завжди мені казав, от ти цього не зможеш зробити.
Що ти відчуваєш?
Мабуть, безпорадність.
Є десь зараз ця безпорадність в тілі?
Ну, тут в грудях.
Якщо ти себе отак
Ком в горлі, от прям аж, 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 аж підходить, підходить.
від чого?
Від образи, мабуть.
На кого образу?
На тата. Ну, от на відсутність підтримки від нього. Віри в мене.
Спробуй уявити, що він зараз сидить поруч з тобою, і попросити про те, що тобі потрібно від нього.
Це важко. Щось не виходить. На моменті відкрить рот і почать говорити.
Давай потрошку пробувати.
Папа, я хочу тобі сказати, що мені важливо і було б приємно, якби ти говорив про те, як ти в мене віриш, віриш в мої сили, віриш в те, що я можу зробити щось класне.